Від вас. <clears throat> Світлана, точніше, Аня, доброго вам ранку, Любочка, Іванко. Гарного улову вам. Дякую, Аня, і вам всього найкращого. Дівчата, то нині Івана Купайла, чи, чи то коли воно, по-новому? Бо хтось казав вчора, що нині Івана Купайла. А, а хтось казав, що то вчора було Івана Купайла. То нині чи вчора?
Мама хоче знати, чи я нині ставлюся, чи потім.
Коли то він має мені могрич ставити, той мій Іван? А? Юля, Аня, привіт, Таня Бондар. Іванко не вміє ловити. Певно, то не його. Не любить їсти і не любить ловити.
Звісно, ні.
Таню, він так не хотів йти на ту рибу, яка пішли за мною, бо я сама не піду.
Я її не їм, вона мені не ловиться.
<laughs>
Все.
І все. Так що є таке, Таня. <clears throat> Діана, Аня, привіт. Саша, Світлана, там, де море. Е, Володимир, пані Люба, передайте Іванку вітання з Днем Ангела. Хай буде здоровим, щасливим, удачі йому і всього найкращого. Дякую, Володимир.
Дякую.
Хай Бог дає, щоб всі були живі, здорові і щасливі, і мир був. Аня, мій двадцять восьмий. Дякуємо, Аня. Юля, Івана Капичук, привіт, Івана. Юля Бойко, привіт, Богдан. Доброго ранку, пані Люба. Доброго ранку, Богдан. Оля Лоза, доброго ранку рибакам. Як гарно. Бажаю наловити рибки не на уху.
М, яка синька тільки що стрибнула. Що? Біля поплавка.
Дякую, дякую, Оля. Гарного дня вам і всього найкращого. Діана, Богдан, привіт, мастер. Как вы относитесь к тому, что... Так, мастер,
Лобок повісився.
ви не сюди попали.
Падла.
Юля Бойко, Богдан, привіт. Богдан, мій лайчик номер двадцять чотири, дякую. Євгенія, видно, з вечора наїлася риба прикорму, а зараз спить. Та ні, Євгенія, ми не стільки кидали, щоб вона наїлася. Але щось вона не дуже хоче.
Давай, дикі заговори на рибу.
<laughs> Івана, Богдан, доброго ранку, Таня Ворона, доброго ранку, Люба Іван, доброго ранку, Таню. Аня, Юлічка, привіт, гарного і продуктивного тобі дня. Е, Світлана, як воно задовбали з політикою, ото-то, я зразу буду блокувати, бо вони мені надоїдають. Самоуявлення немає ні про що, а буде тобі розказувати щось. Юля, дякую навзаєм. Таня, гарного вам улову, дякую. Діана, Таня Ворона, привіт.
Е, так, Таня нам рогалики з кавою. Аня, Діаночка, доброго тобі ранку і гарного настрою на цілий день. Івана, Таня Ворона, доброго ранку. Саша, друзі, ставимо лайки, не забуваємо ставити для підтримки каналу. Так. <clears throat> Ну, жаби квакають, красота. Люблю та теж таке. Я то дуже люблю гарно. О. Жаль, що мені до мене додому не чути, як вони квакають отут. А так я дуже люблю. Алсур, де ваші кози? Пасуться зараз мої кози. Ми ж на рибалці ані кози пасемо. Так що пасуться.
Хоча можна сюди приводити.
Можна, да. Діана, дякую взаємно. Юлія Бойко, Таня Ворона, привіт. Олег, іди до жабок в ставок, вони тебе кличуть. Олег, жаби тебе кличуть, ви болотяні привикаєте до такого. <laughs> Ось. Нормальні люди взагалі-то вперед вітаються, а тоді вже починають писати щось. Але вам це не дано, ви ж навіть не знаєте, що треба привітатися. Сергій, з якого ви села? А яка різниця? Сафарі, Світлана, ти підписалася? Юля Бойко, я поставила лайчик, дякую. Світланка давно, дякую, дівчата і хлопці. Таня Бондар, то ви ловите на пло... платному? Ні, на, на тому, що безплатний. Таня, туди далі йти, коли я буду туди йти? Розумієш, якби я, як сказати,